Усім привіт, шановні друзі. Ну що, завершився лондонське дербі між Тоттенгем Готспуром та Челсі. Доволі неочікуваний результат: Тоттенгем один, Челсі чотири, але неочікуваний він, напевно, тому, що команда Маурісіо Почеттіно грала на два гравців більше їх було. Тоттенгему сьогодні відверто не пощастило. Ось, е, ну, таке буває в футболі. Тоттенгем, до речі, вже сам е, проти Ліверпуля. Пам'ятаєте, коли в Ліверпулі були дві червоні картки? Ось, тут як, як я не знаю, як бумерангом все відверто повертається. Тепер вже команда Постаногу в такій ситуації, коли вони вже отримують дві червоні картки. Ну, фантастичне дербі. Початок був дуже сильний. Ось стартовий склад Тоттенгема. Початок був дуже сильний, ще раз повторюсь. Тоттенгем так дуже так добряче завівся, забили дуже красивий швидкий м'яч. Потім мала нагода, щоб подвоїти перевагу. Взагалі Тоттенгем перші хвилин п'ятнадцять відверто, тотально відверто домінував, це треба визнати. Е, вдалося взагалі все, але потім Челсі трішки перехопив там стратегічну ініціативу. Спочатку забив Рахім Стерлінг. До речі, до того Сон Хен Мін як дав, але цей м'яч не зарахували через офсайд. Потім вже Стерлінг Рахім забив, цей м'яч скасовують через офсайд. Потім забивав Мойзес Кайседо. І взагалі Челсі розпочав дуже так здорово накривати, особливо Мойзес Кайседо, який, до речі, на мою думку, один з найкращих був в Челсі. Він дуже сильно так перекусував. До речі, Бісума та Кайседо мені дуже сподобалось. Безпечно. Дуже сильний матч. Челсі заробив пенальті. Я думаю, по червоній картці Куті Ромеро питань немає, тому що нога була дуже сильно піднята і за всіма футбольними аспектами, якщо нога піднята дуже високо, тут граєш прямою бутсою в коліно, ну, шипами в коліно, ну там не в коліно, там трішки нижче було, але все одно це пряма червона картка, питань нема, пенальті, Кол Палмер там як дав, але все одно там відбив, якщо не помиляюсь, ворота Тоттенгема, але м'яч влучив в стійку і так залетів. Також не пощастило. А могло й пощастити. Ось. Палмер забив. А потім Челсі, звичайно, що взяв м'яч вже під свій контроль, розпочав домінувати. А ось п'ятдесят п'ята хвилина, Удоджі отримує другу жовту, яка стає автоматично червоною. Звичайно, я думаю, після цього епізоду вже, напевно, вже все було ясно, але все одно Тоттенгем як леви відбивалося, там і П'єр-Еміль Хейберг, як справжній там козак там кидався під всі удари. Але на сімдесят п'ятій хвилині все-таки Ніклас Джексон в порожні ворота з передачі Рахіма Стерлінга забив.
Ой, і, до речі, друзі, це гра Тоттенгема, вони грали з високо піднятою обороною. Тобто, ну, це дуже так ризиковано. А Челсі дуже багато моментів не було. Тобто Челсі міг і раніше забивати, але забив тільки на сімдесят п'ятій хвилині. А потім Тоттенгем сам забив доволі таки сенсаційно після подачі. Ну, як сенсаційно, тому що в дев'ятьох забити, ну це неймовірно важко. Але забив Ерік Дайер, але цей м'яч скасували через мінімальний офсайд. Ось. Ну а голи Ніколаса Джексона дев'яносто плюс четвертій та дев'яносто плюс сьомій хвилині поставили міцну крапку у цьому дербі. І таким чином Ніколас Джексон оформив хет-трик. Фантастика. Хто б міг таке подумати, так? Ну, по статистиці ось. Більше били Челсі сімнадцять вісім, вісім п'ять площину, шістдесят два на тридцять вісім. Контроль м'яча шість один за Тувими. То Челсі переграв тут Тоттенгем, але, звичайно, це і логічно. Бо команда Постекоглу грає в дев'ятьох проти команди Маурісіо Почеттіно. Причому Челсі це ж дуже сильна команда. Ось, ну і таким чином. Але це найкраще був Сон. До речі, Сон, до речі, там був якийсь просто якийсь неймовірний шанс був у Сона Хюн Міна. До речі, був шанс, щоб забити, він пробив. До речі, міг забити Хюн Мін Сон. Міг забити Хюн Мін Сон, але Робін Санчес врятував, потім Челсі провів контратаку і забив. Тобто рахунок міг бути вже два-два навпаки. А він став таким чином один три і все. Посипались представники Тоттенхем Готспур. Але якщо подивитись так, ось що то як було. Ось тут общі такі показники. Ну, точність пасу, звичайно, що у Челсі вище, тому що вони грали в більшості. Реалізовані гольові моменти. Звичайно, що у Челсі їх було шість, Тоттенгема один. Але упустили ось цей, ось цей шанс. Ось цей шанс, напевно, на останніх секунді, він, на останніх хвилинах цей був цей шанс. У Челсі таких було два. Ось, ну, Челсі, я ж кажу, повз ворота сім ударів. Тобто, Тоттенгем, якщо я бив, то точно. Ось перехоплення. Ну, це показник, дуже показник. шістнадцять успішних відборів на шістдесят дев'ять відсотків. У Челсі їх і менше, відсоток також менше.
Ось тут по перехопленням, тут е- і по сейвам. Подивіться сейвів, скільки зробив воротар Челсі. чотири, а воротар Тоттенгема три. Тобто це вже каже про те, що команда Постекоглу в перших секундах була небезпечна. Якщо б на ці червоні картки, Бог там його знає. І в чому найприкріше, що в Челсі взагалі п'ять жовтих, а у Тоттенгема одна жовта, але дві при цьому червоні картки. Ну, це просто невезіння. Найкращий гравець Хін Мін Сон, ну потім йде Мойзес Кайседо. Вікаріо також. Але я згоден. Згоден. Вікаріо дуже сильний воротар. Звичайно, що ця поразка Тоттенгема б'є по амбіціям клубу. Перша різниця забитих та пропущених падає. По-друге, падає. По-перше, Тоттенгем зазнає першої своєї поразки в цій кампанії. Ось ем, Тоттенгем Хотспур залишається на другій позиції. Челсі піднімається на десяту позицію, покращує різницю забитих та пропущених м'ячів. Наздоганяє Брентфорд, Юнайтед, Брайтон, Ньюкасл. Ці команди Челсі в погоні, скажімо так, за цими командами. Наступний матч. Наступний матч Тоттенгема, я думаю, буде нелегкий. Виїзд на Молів'юк, Вулвергемптон, ну, доволі таки сильний Вулвергемптон на своєму полі. Тоттенгему буде дуже важко. Але Челсі буде, напевно, ще важче, незважаючи на те, що матч буде домашній. Але проти кого? Проти Манчестер Сіті, проти команди Хосепа Гвардіоли наступний матч підопічних Маурісіо Почеттіно. Доволі таки важливий стратегічний матч. Якось так. Ну, а що по цьому матчі так вкратці сказати, Тоттенгему можна поаплодувати. Хороший виступ. Челсі також то погано грав, навіть коли одинадцять на одинадцять футболісти, на рахунок був один нуль на користь Тоттенгема. Мені подобалося, як Челсі іноді перехоплював м'ячі. Особливо Мойзес Кайседо мені дуже сподобався. Ось Мойзеса Кайседо я би виділив дуже. Михайло Мудрик вийшов у другому таймі з одужанням Михайлика, але не найкращий цей матч провів, звичайно, що Михайло Мудрик, у нього дещо нічого не виходило, плюс отримав жовту картку. Ось. Ой, а що? Ой, Михайлик буде прогресувати. А добре, друзі, я це відео, напевно, я буду вже завершувати. Кому це відео подобається, підтримайте його лайком. Напишіть будь-який, друзі, приємний коментар. Ну, я буду завершувати тоді. Фанатів Челсі з перемогою. Всім до побачення, всім пока.